Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, гайдаки ми починаємо.
Кажуть люди, що Тернопіль – файне місто, і вони мають рацію. Адже де ви побачите мальовниче рукотворне озеро у центрі міста, неймовірної краси набережну, українські єлисейські поля, велику кількість церков різних конфесій, підземні ходи та численні генделики із кухнею чи не всіх народів світу. Сфера – місце, де можна дуже круто відпочити з друзями. Кілька років тому ми були з Богданом на цьому місці і знімали огляд тернопільського ресторану, що називався «Підпілля». Та потім коронавірус, а зрештою і війна втрутилися у плани і змістили це відкриття. Як то кажуть, не плануй, дураче, бо все буде іначе. Але чи чули ви, що українець відмовився від задуманого? І ніяка корона, а тим паче якесь там плюгаве пуйло не стане нам, українцям, на заваді. Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме літо. І відбулося відкриття і вже не одного, а двох, цілісіньких двох ресторанів «Сфера» та «Мідь». Студія дизайну ем ка була залучена до створення інтер'єрів цих двох локацій. І ми йдемо в гості одразу в обидва. Проте огляд поділимо на дві частини, оскільки заклади мають абсолютно різний дизайн та філософію. Перший «Мідь», він спрямований на відпочинок в компанії з друзями чи на романтичні зустрічі удвох на терасі. А от другий «Сфера» – це більш вишуканий заклад для проведення усілякого характеру святкувань, днів народжень, хрестин, званих вечер і навіть весіль. Оскільки серпень в українців завжди асоціювався із жнивами та періодом весіль, то й почнемо огляд саме із сфери. Як то кажуть, бо актуально. І зразу скажу вам, хейтери, бо вам вічно не догодиш. Так, під час війни люди живуть. Так вони народжуються, вчаться, працюють. Так вони відпочивають, так вони зустрічаються, створюють стосунки та розвивають їх у більше, у подружжя. І так, потрібно навіть у цьому важкому часі відкривати нові локації для відпочинку. Бо якщо ти віриш в перемогу України, то тебе ніщо не зупинить. Наші замовники, займаючись великою волонтерською діяльністю, допомагаючи Збройним силам України, роблять це із ресурсів своєї справи.
Бізнес без розвитку занепадає, тому, аби було з чого помагати, треба мати ресурс. Ви теж обов'язково після перегляду цього відео не забудьте задонатити нашим захисникам, бо тільки завдяки їхньому героїзму ми тут у тилу маємо можливість жити і працювати. А тепер про сам заклад. Розташована "Сфера" на березі Тернопільського мальовничого озера, а саме у комплексі Опілля. І як ви бачите по цих кульках, на набережній недаремно заклад назвали сферою. Саме в них можна відпочити із друзями в компанії, якщо ви бажаєте відокремитися від галасу самого ресторану. А от ресторан "Сфера" розташований на другому поверсі будівлі, і в нього можна попасти через рецепцію, де привітна рецепціоністка вас зустріне, підбере вам столика та ввічливо проведе до нього по сходах чи ліфтом, якщо ви вже геть ліниві. Створюючи інтер'єр цього ресторану, ми надихалися простором закладів Львова, Одеси та навіть самої Семираміди. Причим тут давня Семираміда, одне із семи чудес світу, то я вам розкажу далі у програмі. Зустрічає нас великий просторий зал на більше ніж двісті посадкових місць, де будь-який вид забави вам зорганізують на найвищому рівні. Адже цей простір спроєктований так, аби можна було його поділити як на маленькі камерні зони святкувань, так і на велетенський пляц для весілля, на яке ви запросите всіх друзів, родичів, колег по роботі, знайомого із четвертого під'їзду та стрийка по материнній лінії із Канади. Власне, як бачите, приготування до кількох із заходів відбуваються під час зйомок. Сьогодні хтось святкуватиме свій день народження, і цей хтось поки що дуже маленький. Отже, аби дитяче день народження набуло яскравих барв та задля дозвілля дітей, ми облаштували спеціальну кімнату для них, щоб можна було побігати, пострибати, погратися, добре наварюватися та із задоволенням потім скуштувати святкового торта. Найкраще, до речі, той тортик із зайвих калорій перетворюється в енергію на танцмайданчику, що обладнаний із усілякими світловими штуками, лазерними стробоскопами та мигалками, а також потужним якісним звуком. А оживляють цю всю техніку живі музиканти, які добре виконують як українські хіти, так і кавери відомих іноземних виконавців. На стінах ми використали прийоми оздоблення декоративною штукатуркою із об'ємним ефектом та панелями із імітацією натурального каменю. Власне, за рахунок панелей під камінь у нас вийшло відчуття розкоші за достатньо помірний бюджет реалізації.
Де взяти, звичайно, такого характеру панелі, а також як їх оптимально використати у своєму інтер'єрі, знають наші дівчата та хлопці із студії дизайну, бо перед тим, як це все скомпонувати у закінчений проект, вони обробили десятки різних варіацій оздоблення щодо матеріалів, їхніх форм, якості, текстур, наявності у постачальника і навіть ціни, аби, як то кажуть, не било сильно по гаманцю, бо площа тут велика. І ще раз глянемо на стелю, адже вона оздоблена великою кількістю різноманітних світильників у вигляді кульок та спеціально виготовлених за нашими кресленнями світильниково-оранжерейних конструкцій, з яких звисає тропічна і не тільки зелень. Тепер ви розумієте, чому я згадував Семираміду із її висячими садами. Аби простору стало ще більше, ми використали прийом оздоблення колон дзеркалами. Та простим дзеркалом на колоні нікого не здивуєш. Тому, нарізавши сотні прямокутників, виклавши їх із різних сторін та додавши трохи світла і декору, ми ще й плюсанули кілька віртуальних метрів. Трохи про дзеркала. У цьому закладі їх багато і навіть у санвузлах вони носять подвійну, а то навіть і потрійну функцію. Перша – це чисто технічна. Ми дивимося в дзеркало, поправляємо макіяж чи зачіску і виходимо в люди. Друга функція – технічно-світлова. Дзеркала – це як додатковий спосіб креативного освітлення інтер'єру. І третій – фоткаємося на фоні дзеркала, і позаду нас вони створюють ілюзію необмеженого простору. А от вже реальних додаткових метрів закладу додає велика тераса, вийти на яку можна через центральний зал. І от якоїсь погожої днини ви із коханою людиною сидите за столиком із видом на озеро, вам підносять вишукані страви офіціанти, звучить легенька музика, чути звуки відкоркованого шампанського, і вона вам каже: «Так, я згідна». Тепер романтики у нашому місті стало набагато більше. Тераса у нас відкрита, вона обладнана оглядовими перилами із гартованого скла та спроєктована таким чином, аби ви не відчували жодної перешкоди, милуючись Тернопільським озером. Щоб сонце не пекло вам у тім'ячко голови під час ланчу чи обіду, до ваших послуг велетенські парасолі. Ну і звісно про фотозону. Не забуваємо про неї, бо вона тут скрізь. За кожним столиком можна вихопити цікавий ракурс, де ви матимете неповторний і зворушливий вигляд.
Оглянувши весь заклад, кількома словами зачепимо кухню. Побудьмо кілька миттєвостей ревізором. Кухня в нас обладнана усіма новітніми системами кухонного начиння, усі меблі із нержавійки, продумана логістика між холодним та гарячим цехом, хоспером, мийкою, складом, різноманітними підсобними приміщеннями. Персонал вже із самого ранку готується до прийому гостей. Хто нарізає м'ясне асорті, хто розпалює вогонь для страв на мангалі, ну а хто готує суші і складні страви. Все працює як швейцарський годинник. А от наш годинник каже, що потихеньку треба переходити до огляду іншого закладу, що розташований на першому поверсі комплексу. Закладу, який називається «Мідь». І це ми зробимо, але у наступному нашому випуску. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд і ви залишите свої коментарі під відео. І обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Донатьте на перемогу та вірте в Україну. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Озеро, пам-пам-пам, озеро. Ну грай, бо ті спалю.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.